Доброго дня, діти! Я пропоную сьогодні пограти та розповісти про свою сім'ю. За допомогою картинок підсказок вам потрібно буде розповісти, яка ваша сім'я. Моя сім'я. Ну що, готові? Тоді починаємо гру. Моя сім'я яка? Весела. Сім'я яка? Дружня. Сім'я яка? Добра. Яка сім'я? Радісна. Сім'я яка? Любляча. Сім'я яка? Щедра. Сім'я яка? Творча. Сім'я яка? Ну, звичайно, гостинна. Дітки, ви справились із завданням та дуже гарно розповіли про свою сім'ю. До побачення!